Друзі, всім привіт! Хочу вам показати свіже надходження з Німеччини. Це є KIA Niro шістдесят чотири кіловати двадцять першого року випуску в самій максимальній комплектації. Е, автомобіль у нас повністю в рідній фарбі з пробігом п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Хочу вам показати його стан. Автомобіль стан має просто бездоганний. Е, на автівці їздила в Німеччині якась жінка, тому що автомобіль абсолютно не експлуатувався, тобто виключно вона сідала на переднє сидіння водія. Е, автівка приїхала, вона була бездоганно чиста, видно було жодних слідів, е, експлуатації її по багажнику, тобто ідеально чиста, ми її взагалі не готували навіть. Давайте покажемо вам її стан. Вона щойно приїхала, в принципі, ще навіть не підготовлена, бо там є сліди від наклеєк, треба буде почистити. Ось така класна Kia, це є білий перламутр. Давайте перейдемось по комплектації, також покажемо нам, е, стан лакофарбового покриття. Автомобіль був куплений на аукціоні лізинговому. Є витяг з перевірки, е, соху батареї. Сох тут у нас складає сто відсотків. Повністю вся історія в офіційного дилера. Автомобіль просто в ідеальному стані. Е, значить, по комплектації у нас топова оптика з перемиканням автоматичного дальнє, ближнє, передні парктроніки. Також у нас присутні, е, три фази. Ось. Це те, про що я говорив, є сліди від наклейок, тут була якась наклейка, треба буде почистити це. Ось такий класний стан автомобіля. Резина у нас літо, Мішелін, протектор хороший. Так, по кузову у нас капот сто двадцять чотири мікрони, сто двадцять два мікрони, сто тридцять вісім, крило сто вісім мікрон, стійка сто двадцять шість мікрон. Лобове, до речі, рідне Kia. Так, сто шістнадцять, сто два, дверка сто сорок два, сто двадцять п'ять, сто двадцять вісім. Ось такий от стан. Тобто тут всі пластики, нічого не поцарапано, сколів жодних немає, п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Дуже доглянутий автомобіль був. Ну, я так зрозумів, що це їздила якась жінка, яка виключно сиділа сама, навіть нічого не вантажила, тобто видно ковролін, все, коврики такі бездоганні, навіть немає слідів експлуатації. сто тридцять сім, сто вісім, сто дев'ятнадцять, сто тридцять п'ять. У нас присутній безключовий доступ, також у нас є асистент мертвих зон. Ну, враховуючи тут максимальну комплектацію, тут є повний пакет асистентів, які можливі для KIA Niro. Ось такий дуже-дуже бездоганний стан. Насправді я сам, сам здивований був, коли автівка приїхала. Ось така вона приїхала, бачите? Тут на фотографіях, на відео воно може, бачите, який стан. Дуже класний. Він не готувався, автомобіль ось так приїхав.
І видно, що це автомобіль не після хімчистки, тому що доволі таки, ну, після хімчистки все рівно видно, що коврики такі, знаєте, поношені. Тут бачите, які вони новесенькі. Стан сидіння заднього, бачите, дуже класний стан. Кого буде цікавити такий автомобіль, звертайтесь, знаходиться в місті Львові, розетка двісті двадцять вольт. Ось такий автомобіль. <clears throat> Також є підігрів задніх сидінь, пороги, пластики, жодних царапинок, все в ідеалі. По комплектації у нас є амбієнт, така підсвіточка, яка міняє кольори. Ось тут, ось тут. Е, є вентиляція сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, автохолд, електроручник, режими їзди. Є ось такі два підстаканники. Ось також є тут розетка двісті двадцять вольт, тепловий насос, бездротова зарядка, дванадцять вольт ю ес бі, також CarPlay, бездротовий вже, е, чи може і дротовий, не пам'ятаю. Kia Connect є. Такий класний автомобіль. Знаходиться в місті Львові, телефонуйте. Вартість і комплектація зі всіма асистентами, які тут є, будуть детально описані за посиланням в оголошенні. Так, заднє крило у нас о, виключився. сто тридцять три, сто дев'ятнадцять, сто шістнадцять, дах сто двадцять. Ми маємо витяг з аукціону, як він куплявся на аукціоні, тобто експертиза, в експертизі вказані всі нюанси, хоча там не було жодного нюансу, жодного, жодної царапинки. Вони вказуються на аукціоні і вказують такий витяг додатковий незалежної перевірки по стану батареї, по ячейкам, по соху. Тобто там все в ідеалі, ми вам скинемо, кого буде цікавити. сто п'ять, сто шістнадцять, дев'яносто два, дев'ять. Тут теж, бачите, була така наклейка, її треба буде почистити, ми це зробимо. Просто щойно автомобіль приїхав, ще не встигли підготувати до ідеалу. Так, у нас є сабвуфер. Також, бачите, тут жодної царапинки. Все новеньке. Абсолютно. Цей такий ворс, розетка. У нас є також в комплекті дві, значить, зарядний пристрій, який, до речі, не розпаковувався ні разу, він запакований. Компресор є, піна і всі ключі. Тобто весь пакет. Також є вон аптечка, трикутники.
Камера заднього огляду, задні парктроніки теж є. Ось такий автомобіль. Так, заднє крило сто сім, сто двадцять один, сто сорок, сто двадцять дев'ять, крило сто тринадцять і сто дев'ять. Е, жодні болти не крутилися, ми вже все переглянули, в принципі. Ну, ви на відео навряд чи покажете. Тут, до речі, всі замки, бачу, були змащені. Ось тут, ось тут, для профілактики. Так, заберемо ось. Рояльний лак ось цей. Е, він ж взагалі в ідеалі не поцарапаний. Ось, бачите, який стан. Тут взагалі таке враження, що ззаді, спереді на пасажирському ніхто не їздив, тільки просто їздила водійка. <clears throat> Чому водійка? Тому що ми, коли вона приїхала, в неї дуже високо було запам'ятоване положення пам'яті сидінь водія високо і близько. Так, музика у нас джей бі ел присутня, склад-, електроскладання дзеркал є присутнє, склопідйомників. Бачите, нічого не поцарапано, все в ідеалі. Ну, сидіння водія, звісно, має там, його треба буде ще почистити, шкіру, заматувати і підготувати, але вона теж в ідеалі, ну, тому що на ній їздили, в принципі, то водійська сторона. Якщо порівняти, бачите, яке сидіння матове пасажира і чуть-чуть мінімально там є блискучість на водійському. Але це чиститься. Так, кермо теж в ідеалі. Має таку ще заводську матовість. Це в нас звук, відключення звуку зовні на вулиці, таймер, утримання в смузі. Ну, всі асистенти, все є. Тепловий насос також є присутній. Ось такий автомобіль. Ну, кажу, от не здивуйтеся, автомобіль в іде-, в ідеальному стані, бездоганному. Хто собі шукає класну KIA Niro, біленьку таку. Це білий перламутр, не просто білий, дуже гарний колір. От, ми, ми, до речі, перший раз відкриваю під капотом. Тут є позначка якась ТО. Е, так, ось тепловий насос у нас. Тут нічого я не мили, ми нічого не підготовлювали. Бачу, всі, е, підготовлені, бачите, тут з'єднання всі оброблені. Хтось досить слідкував за автомобілем, доглядав. Е, по історії у нас теж є вся історія. Є навіть тюф німецький Декра. Зараз ми покажемо вам. Два ключі присутні до автомобіля. Так. Давайте ми вам покажемо цю історію. Сервісна історія є.
Ось записи є. Значить, перше Т О у нас було на п'ятнадцять тисяч кілометрів дев'ятого місяця двадцять другого року на Kia. Наступне на тридцяти тисячах автомобіль заїжджав. Так. А ні, це регламент, на якому кілометражі автомобіль має приїхати, а це автомобіль, я так зрозумів, на якому кілометражі він заїжджав. Нижній. Тут у нас одинадцять тисяч кілометрів, далі двадцять три тисячі кілометрів. Тут бачимо, що автомобіль заїжджав на сервісне обслуговування набагато раніше, ніж регламент заводом-виробником. Наступне Т О тут же щось робили, можливо, якусь масло, а можливо, тормозну рідину міняли, щось таке. Тут пробіг тридцять шість кілометрів, тридцять шість тисяч кілометрів двадцять шостого нуль восьмого двадцять четвертого. І останнє Т О було на сорок дев'ять тисячах двісті сорок один кілометр, теж от на Kia двадцять п'ятого нуль восьмого, буквально в серпні двадцять п'ятого робили Т О. Ось така історія в нього. В принципі, обслуговувався він ідеально. Підшипники тут, до речі, в редукторі, їхнє, скажімо так, слабке місце, не шумлять. Все тихенько працює, зауважень до автомобіля немає. Тому вердикт такий: автомобіль весь в рідній фарбі, з рідним пробігом, в максимальній комплектації, з Німеччини. Дуже гарний стан, дуже доглянутий автомобіль. Вартість автомобіля буде в описі до оголошення. Ну, побачите, там внизу прочитаєте, ми озвучимо. Кого буде цікавити, автомобіль знаходиться в місті Львові. Контакти теж будуть в описі під відео. Всім дякую за увагу. Телефонуйте. Також у нас, до речі, зараз буде в дорозі, взаді приїжджає ще одна KIA Niro з Німеччини біла. Вона не в максимальній комплектації, в неї немає просто пам'яті сидінь і шкіряного салону. І в наявності у нас ще є чорна KIA Niro і сіра KIA Niro. Тому телефонуйте, є вибір.